Доброго дня, п'ятикласники! Ми з вами зустрічаємось на уроці технології. Дзвоник дзвенить не стихає, школярів усіх скликає. Гей, до класу поспішайте, на місця свої сідайте. Сьогодні на уроці ви дізнаєтеся про матеріали для виготовлення прикрас та оздоблення виробів. Розгадайте ребус. Так, тут зашифровано слово бісер. Які вироби з бісеру зображено? Одним із найпопулярніших матеріалів для саморобних прикрас є бісер. Дрібні, різнобарвні, круглі або багатогранні скляні намистинки наскрізним отвором для нанизування на нитку. Бісер дуже красивий, міцний і стійкий матеріал. До того ж він простий у використанні та досить дешевий. А прикраси з бісеру не поступаються промисловим ювелірним виробам. Ці браслети, кольє, брошки, сережки тощо. Погляньте, будь ласка, які існують вироби із бісеру. Також чудові прикраси виготовляють із деревини, природного каміння, металу, текстилю тощо. Розгляньте вироби, з якого матеріалу вони виготовлені. Оздоблення виробів залежить від їхнього призначення та основного матеріалу. Приміром, текстильні вироби прикрашають стрічками, тасьмою, ґудзиками тощо. Матеріалами для оздоблення виробів із деревини є лаки, фарби або металеві деталі. Оздобити можна й готові вироби. Наприклад, можна прикрасити вишивкою джинси, сорочку, сукню або спідницю. Оригінальна вишивка перетворить звичайну річ на унікальний виріб. Чудовим матеріалом для оздоблення є бісер. Удале його використання надасть вишуканості у будь-якому одязі, прикрасить сумочку, пояс, інтер'єрні вироби тощо. Погляньте зображення, чим було оздоблено дані вироби.
А чи знали ви, що у тринадцятому столітті основним центром з виробництва бісера стала Венеція? Майстерні перебували на острові. Робочим заборонялося покидати межі острова і розкривати таємницю виготовлення. За це їм загрожувала смертна кара. Але і привілеями наділялися кращі майстри. Наприклад, їх дочки мали право вважатися патриціями, правлячий клас в стародавньому Римі. Діти, народжені в такому шлюбі, також вважалися патриціями. Майстрів не переслідували законом у разі вчинення ними грабежів і розбоїв. Вироби з бісеру у стародавньому Єгипті наділяли магічними властивостями. Кожна прикраса щось символізує. Коло – це вічність, хрест пов'язують з життям, зображення скарабея символізує відродження після смерті. Ґудзики – це ще одна популярна форма фурнітури у рукоділлі. Вони використовуються для закріплення одягу та інших видів виробів, таких як сумки, гаманці та інше. Ґудзики можуть бути виготовлені з різних матеріалів, таких як метал, пластик, дерево, що дозволяє підібрати оптимальний варіант для будь-якого виробу. Репсова стрічка – це стрічка доволі міцна та має характерні рубчики на поверхні. За рахунок незвичної фактури її легко пришити. Вона не вковзає в процесі та надає жорсткості виробу там, де це необхідно. Репсову стрічку використовують як для пошиття одягу, предметів домашнього побуту, так і для декорування ручних робіт. Нею прикрашають штори, подушки, постільну білизну, бортики в ліжечко, блокноти, сукні, сарафани. Давайте з вами поміркуємо, які основні матеріали використовуються для виготовлення прикрас. Які властивості мають ці матеріали і чому вони підходять для створення прикрас? Які матеріали використовують для виготовлення прикрас? Чим можна оздоблювати вироби? Погляньте на зображення, це жіночі прикраси. А ось і чоловічі прикраси.
З чого ж виготовляють прикраси? З деревини, з металу, з каміння, з текстилю. Першими прикрасами були не аксесуари. Культурологи зазначають, що прагнення людини прикрашати себе з'явилося ще до появи аксесуарів. Люди малювали на своєму тілі візерунки, щоби захистити у небезпечному світі, що їх оточував. Потім люди навчилися робити аксесуари з підручних матеріалів. Цікаво, що прагнення людей до аксесуарів виникло раніше, ніж до одягу. Перші аксесуари – намистинка з кісток і зубів, головні убори, браслети, підвіски, сережки та багато іншого. Для чоловіків часто використовували ікла кабана або моржа, а історія жіночих прикрас почалася з рогу. Також повсюдно були популярні риб'ячі кістки, кісточки плодів рослин, шишки, камінці, мушлі. Підручні матеріали нанизували на тонкі смужки, які скручували зі шкіри чи еластичних рослин. У стародавньому Єгипті був культ бога сонця Ра, тому золото для єгиптян було сакральним, дорогоцінним металом. Більшість єгиптян за життя носили якісь прикраси, і майже кожен єгиптянин був похований із якоюсь прикрасою. Вибрані матеріали та якість виготовлення часто визначалися статусом власника. <clears throat> Хоча стародавні греки використовували прикраси, щоби показати повагу до своїх богів і богинь, вони мали й іншу мету – продемонструвати багатство, статус і смак, оскільки прикраси були рідкістю на той час. Світова колекція давньогрецьких прикрас збиралася з похоронних могил, бо давні греки вважали ювелірні вироби досить цінними, щоб узяти їх із собою в потобічне життя. Стародавні греки створювали срібні сережки, намиста, кулони, шпильки, браслети, нарукавні пов'язки, пов'язки на стегнах, персні, вінки, діадеми та складені прикраси для волосся.
Давньоримські жінки першими почали носити ювелірні вироби як світські аксесуари, а не атрибут поклоніння божествам або магічний амулет. Дівчата настільки любили коштовності, що у другому столітті до нашої ери ухвалили навіть низку законів, які забороняли марнотратство й розкіш. Індія – країна, де ставлення до ювелірних виробів не змінювалося тисячоліттями. Ще в стародавній Індії дівчатам від народження було заведено дарувати прикраси. Це не простий аксесуар чи навіть амулет. Наявність ювелірних виробів спочатку гарантує придане для дівчини, а потім її фінансову незалежність. Давньослов'янське ювелірне мистецтво – дивовижний симбіоз традицій і звичаїв землевласників і кочових народів. Вироби з бронзи, заліза, золота й срібла виконували в стародавній Русі декоративно-естетичну, захисну, соціальну функції. Гривня – це срібна або золота шийна прикраса, яка нагадує намисто. Одна з найпопулярніших прикрас у стародавній Русі, що використовується як відзнака. Головним декором був орнамент чи насічки, характерний прийом давньоруських майстрів. Скроневі кільця – популярні жіночі прикраси в стародавній Русі, вироби з бронзи, срібла чи золота, що кріпилися біля скронь. Аксесуари підвішувалися до головного убору, волосся або мовчки вуха, мочки вуха, але їх носили також на стрічках або спеціальних ременях. Колти – давньоруські жіночі прикраси. Якщо проводили паралель із сучасними аксесуарами, то їх можна порівняти з джекетами, оскільки це спеціальні підвіски до сережок. Колти нерідко використовували як обереги, сховавши в їхню порожнину збори чи пахощі. Сережки – класичні прикраси, також були популярними серед слов'янських жінок. Переважно це об'ємні вироби з бронзи, срібла чи золота. Сережки носили жінки й чоловіки. Це був відмінний знак богатирів і воїнів. Браслети Київської Русі називалися обручем, оскільки охоплювали руку.
Були дротові та товкокінцеві жіночі браслети. Дротові аксесуари виготовлялися з литого стрижня, а в товстокінцових середня частина прикраси була значно ширша за кінці. Орнамент прикраси – зернові візерунки, насічки, ромби, солярні символи. Давайте згадаємо правила безпеки на уроці технологій. Роботу розпочинати лише з дозволу вчителя. Використовувати інструмент тільки за призначенням. Користуватися прийомами роботи з інструментами, як показав учитель. Тримати своє робоче місце у належному порядку. Згадаємо етапи роботи над створенням прикраси. Перший етап – підготовка матеріалів. Підготуй матеріали для створення обраної прикраси. Обери ті, з яким буде комфортно працювати. Другий етап – вибір дизайну та ідей. Обери дизайн та ідеї для виготовлення прикраси. Третій етап – робота над виробом. Розпочни створення прикрас відповідно до вибраного дизайну та ідей. Вільно експериментуй та використовуй різні техніки для створення свого виробу. Четвертий етап – оформлення і декорування. Додатково прикрась виріб за бажанням. І п'ятий етап – завершення роботи та обговорення. Заверши роботу над створенням обраної прикраси. Зробіть прикрасу, користуючись зразком, або запропонуйте свій варіант.